Ви будете в шоці. Зеленський призначив нам генералом С Б У учасника розстрілів на Майдані Іллю Вітюка, якого в березні підвищив до генерала та дозволив вкрасти мільйони доларів, купуючи під час війни елітні квартири. Чувак в якості СБУшника ходив поруч зі стріляючим Беркутом і дивився, як вони валили людей. Знімав на телефон, але записи від слідства приховав. Сказав, що записи видалив, а телефон вкрали. Тобто чувак видалив докази масових вбивств. Потім п'ять років не виходив на слідство і не повідомляв про свою участь у подіях, хоча це був його обов'язок як співробітника. А потім через сім років Зеленський такий каже: на тобі, ноунейм, посаду начальника департамента С Б У. Зараз розповім про все детально. Ви підпишіться на телеграм-канал Новин Правди, щоб не втратити доступ до мого блогу. Лінк в описі каналу. На телеграм-каналі Новини Правди ще більше заборонених владою новин. Важко уявити, що про участь Вітюка в тих подіях після спецперевірки не знали Татаров і Єрмак, які в Зеленського відповідають за призначення на посади. Але Татарова і Єрмака, видно, все влаштовувало, бо той же Татаров і сам топ-учасник придушення Євромайдану. Окрім того, з Вітюком співпрацював і глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Також важко собі уявити, що про участь Вітюка в тих подіях не знало його тодішнє начальство з С Б У, яке втекло в Росію, і не знали російські спецслужби, які потім використовували ці знання в агентурній роботі. Також важко собі уявити, що після скандалу з Кулінічем, коли після вторгнення з'ясувалося, що Москва завдяки Зеленському мала агентурні можливості в найближчому оточенні Зеленського, що штампувала його укази по призначенню зрадників на ключові посади в Україні, у Зеленського не перешерстили всі інші призначення на предмет того, яких ще агентів Кремля йому підсунути встигли люди, які в його команді підсунули йому всіх Кулінічей, Баканових і Наумових. Вітюка Зеленський на десяту річницю розстрілів на Майдані в березні двадцять четвертого року підвищує до бригадного генерала. Подяка від президента, який жартував про Євромайдан колись. І, звісно, серйозна версія, що Зеленський імбецил і всіх перепровірити він не наказав. Але ця версія протирічить теперішній пропаганді влади, що він найвеличніший лідер. Насправді все це вказує, що агентурний спрут в керівництві держави, відповідальний за численні провали, так і продовжує бути невикритий, тому що Зеленський покриває далі агентів Кремля та призначає їх на найвищі посади в державі, в той час як всіх патріотів звільняє або саджає Залужний, Червінський та інші. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Правди. І не забувайте також, що саме цей Вітюк Доклався до того, що мій TikTok заборонили в Україні.